Катерина. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухалась Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки свою там долю там не запастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, а коло нього стара мати сидить на ослоні і зі словами ледве-ледве вимовляє доні. Чи весілля, доню моя, де ж твоя пара? Чи світилки з друженьками, старости, бояри, московщину, доня моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що тебе я народила. Якби знала, до схід сонця була, утопила.